Всім привіт! Ми продовжуємо роботу над моїм проектом пасіка. І в даному відеоуроці ми створимо функціонал для обновлення нашої пасіки. Або можна так, створили наш path route. Далі сюди передамо ID. Хто ще не підписався, запрошую до підписки на мій канал. А також, якщо щось не зрозуміло, то пишіть в коментарі. Буде можливість, я відповім. Так, створили наш route і тепер метод створимо update. Далі. Далі поміняємо update в apiary Service. Так, є. Також нам треба додати request, apiary update request. Зараз ми його створимо з допомогою команди в Docker. А поки напишемо просто тут якби назву apiary update request. Так, є. Копіюємо нашу назву. Йдемо в Docker і з допомогою команди PHP artisan make request вставляємо нашу скопійовану назву. Так, є. Запускаємо. І бачимо, нам в реквести створився apiary Update Request. Так, йдемо в наш request. І бачимо, він у нас появився. Тут імпортуємо наш шлях до нашого apiary Update Request. Далі. Далі. Так, включаємо наш true для перевірки, чи користувач авторизований, чи не авторизований. Ми будемо отримувати name. Ну, name буде не обов'язковим. Він буде просто строкою.
String. Тому що ми можемо передати name, можемо не передати name. Так, є. Далі. Давайте продублюємо наш метод create в apiary Services і створимо назву update. Так, тут ми це все видалимо. Це перенесемо чуть вище. Так, ми додали масив даних, який прийде, і ID. Так, пишемо apiary. Звертаємося до нашої моделі і знаходимо по ID, знаходимо запис у базі даних. ID і first. Тобто перше, що знайде. Так. Є. Знайшли ми запис даних, але в нас може бути так, що в нас запису немає в базі даних. Тому нам треба зробити перевірку, чи є, чи нема. Вирізаємо звідси наш запрос, вставляємо його в if і знак. Так, в if знак оклику ставимо, тобто не равно, і визиваємо наш exception. New.
ModelNotFoundException. Так, визвали і визиваємо в ній метод setModel, не то трошки, setModel, куди передамо дані. Назву моделі і ID. Так. Добре. Далі. Якщо у нас є ця модель, запис, то ми обновляємо датою того, що прийшло. Так. Добавимо PHP doc і є. Так. Так, validate. І передамо наш ID другим параметром. Так, далі. Також передамо наш ID в update. Так, є. Є. Тут теж все окей. Тут в apiary route і ID передається під запрос. Дублюємо ще один запрос, називаємо його update. І так, update apiary, і замість create пишемо нашу ID. Давайте глянемо в базу даних, що там у нас є по записам в apiaries. Так, у нас є остання, наприклад, ID це 4. Давайте поміняємо для неї name. Так, пишемо 4. І так, міняємо на PAT запрос. Все, apiary 4. І тут давайте напишемо 4. Замість apiary 2 напишемо apiary 4. І так, є.
Так, як бачимо, name у нас apiary 2. Давайте його змінимо. Йдемо назад в Insomnia і робимо send. Так, токен у нас є, сон є. Так, відправляємо. Не знайдено. Давайте Optimize запустимо. Так, є. Давайте знову відправимо. Send. Вернуло true. Тобто у нас все обновилося. Давайте глянемо, чи дійсно це так. Йдемо в нашу базу, обновляємо. І, як ми бачимо, ID запис номер 4. Помінялась і name, і slug. Slug у нас автоматично створюється з name. Все, user ID 42, так як і повинно бути. Все окей, все працює. Окей. Давайте, що ми можемо ще зробити? Що ми можемо ще зробити? Так, 44, 44. Давайте, наприклад, поставимо ID 5. Чи відпрацює наше повідомлення про те, що ID 5 не має. Так, робимо запит. І бачимо not found, не знайдено. Но у нас не зовсім так воно відпрацьовує, як повинно відпрацьовувати. Так як ми написали свою помилку, яка повинна була вернути нам ID і модель apiary. Ну, вона вернула просто 404, що не знайдено. Тобто, десь нас не так, як потрібно, вертає помилки. Давайте трошки змінимо сам запис. Напишемо сам повідомлення. Not found, назву моделі apiary і модель apiary. Скопіюємо, ставимо і додамо ID дорівнює ID. Візьмемо ID з нашого методу, те, що передається. Так, є. От таку помилку ми повинні будемо бачити як повідомлення, що не знайдено модель apiary, ID і наше ID. Так, ідемо в Handler.
Визвемо метод public function render. Так, render є. Удаляємо цю другу строку. Вона нам не потрібна. Так. І пишемо match true. Так. Лишня. Так, лишня. Треба подвинути трошки нашу закриваючу скобу. Так, є. Визиваємо є наша, в якій будуть записані всі наші помилки. Так, є instance of. Так, якщо є model not found, то визвемо метод, який ми трошки пізніше створимо, назвемо його error. І туди передамо. Що ми туди передамо? Щось ми туди передамо. Наприклад, ми передамо туди сам class name, class base name першим аргументом. Далі. Передамо туди саму помилку getMessage, оте, що ми писали там, not found. І передамо якийсь опис, ну, поки ми опис ніякий робити не будемо. Якщо в майбутньому, то щось додамо. Так, і сам, що ми ще додамо сюди? Response. Напишемо сам код. Тобто 500 ми вернемо. Не, не 500, це у нас 404, що ми нічого не знайшли. Так, є.
Так, і давайте нижче отут напишемо сам метод error. Public static function. Робимо статичною функцію і error. Так, у нас 4 аргумента. Це type передається, class base name. Далі ми передаємо саме message. Далі description, опис і код помилки. По замовчуванню, якщо ми не передамо ніякого коду, то буде 500. Давайте опять Symfony визвемо. І де наша 500? П'ята. Трошки пишемо ще HTTP Server є. Ми передали. Далі. Далі. Response, те, що ми вернемо. Давайте його запишемо масивом, щоб було більше, якби, ну, читабельно для нас. Так. Type. Type. Так, message. Так. Трошки не так. Щас переробимо трошки. Бо не зовсім так. Це ми запишемо в масив. Сам масив. Запишемо це. Який буде сам масив помилка. Error. Ключ error буде. Так, масив і переносимо ці всі дані. Тут type буде. Так, і є type, message, description і code. Так, desc напишемо і це сам description. Description.
Type, кома, і міняємо на code. Так. Так, позабираємо лишні пробіли. Добавимо PHP doc. Так, тут теж PHP doc добавимо. Ага. Так, лишні пробіли треба позабирати. І тут давайте заберемо. Так, і вернемо наш response в JSON. Так. Так, і закриємо. Так. Підчистимо наші пробіли. Так, є. Тут теж все окей. Response code. Так, data status. Окей. Так, дальше. Дальше, дальше. Ну, все вроде би. Давайте видалимо цей PHP doc і новий створимо, бо ми вже response додали, щоб Return JsonResponse у нас якби був. Так, є. Йдемо в Insomnia і пробуємо зробити наш запрос. Запит. Як ми бачимо, наша помилка, яку ми написали, message, назва моделі. Тобто все в даному випадку у нас відпрацювало. От наш меседж сам відпрацювало, і далі